Жучком.
Тебе.
Ага.
Картопля впала.
Да, все, настройка йде агрегата, все чітко.
Заводка.
Open the door.
Є перший пілот і другий пілот. Так. Все.
Максимка,
Готові? Погнали!
Поехали.
Добавляю обороти.
Нормально. Виходь вперед, бро.
Я знаю.
Виходь наперед. Як там старшой?
Все чітко, давай, давай, газку.
Нормально. Внучок садить картоплю.
Кидай, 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 Максим.
Отак картопля.
Все, єс, молодець. А ну давайте, п'ятак, Максим. Ова, єс, дід, п'ятак. Є, все, молодці.